Не хлібом єдиним агрофірма «Вікторія» сприяє розвитку дитячо-юнацького та молодіжного спорту на Білопільщині. Аграрії екіпірували команду сумоїстів із села Жовтневе та профінансували поїздку на чемпіонат Європи, з якої Микола Грінченко повернувся двократним чемпіоном. Детальніше про перемоги спортсменів в ексклюзивному репортажі наших кореспондентів.
До перемоги разом. Агрофірма «Вікторія» майже 2 роки допомагає Федерації сумоїстів на Сумщині. Нещодавно аграрії забезпечили формою понад 20 спортсменів села Жовтневе.
Діти – це наше майбутнє. І хочеться, щоб діти росли здоровими, міцними, патріотами. Виховуємо патріотизм, допомагаємо. Ну, а хто, як не ми, допоможе дітям, які працюють батьки в нашій агрофірмі «Вікторія».
Тож перемогам на всеукраїнському та обласному рівні команда сумоїстів завдячує місцевим аграріям.
Завдяки підтримці агрофірми «Вікторія» ми здійснили поїздку на чемпіонат Європи, на якому місцевий вихованець, мій вихованець, що вдвічі приємно, Грінченко Микола здобув дві золоті нагороди.
Це Микола Грінченко. Нині він двократний чемпіон України та Європи з сумо. Одну з медалей на згадку про доброчинність спортсмен подарував генеральному директору агрофірми «Вікторія».
Завдяки Сергію Миколайовичу у нас є можливість подорожувати по Україні, по Європі. Якби не він, я б не знаю, ну, сидів би тут, а нікуди не їздив би.
Завдяки місцевим меценатам на змагання має змогу потрапити і молодше покоління.
Прекрасний у нас тут зал, хорошо тренуватись. Два рази перемагав, другий раз зайняв друге місце, тоді третє.
Це від агрофірми «Вікторія» проспонсувала кошти, футболку, вишиванку, костюм. Ми дуже благодарні.
Крім того, за підтримки агрофірми «Вікторія» в обласному центрі провели Кубок України та всеукраїнський турнір з сумо. Оснастили спортивну залу у Жовтневому.
І ми будемо допомагати постійно, але в залежності від тих потреб, які будуть до нам звертатися. Звичайно, ми все не зможемо допомогти, але той максимум, який ми можемо, ми допоможемо.
Вкладати кошти у спорт – виховати здорове покоління. Відтак у найближчих планах аграріїв в рази покращити матеріальну базу сумоїстів селища Жовтневого, що на Білопільщині.